Сучасний бізнес уже давно виходить за межі звичних послуг. У центрі уваги клієнт та його емоції. У компанії LEV Development розуміють це, тому працюють не лише над якістю своїх проєктів, а й над тим, щоб кожен контакт із клієнтом залишав незабутнє враження. У стінах стильного LEV Lifestyle Hotel відбувся тренінг, на якому команда компанії разом із експертами розбиралася, як зробити сервіс першокласним.
Відмінний клієнтський сервіс є одним з найважливіших трендів у двадцять п'ятому році. Сьогодні ми розібрали насправді, що таке першокласний сервіс і який він може бути для клієнтів LEV Development. Ми розібрали їхній шлях, переглянули всі точки контакту. І насправді дане навчання, я думаю, буде дуже корисне, адже ми хочемо давати нашим клієнтам максимально класний сервіс, ну, тобто, щоб вони отримали ці вау-емоції від кожної консультації, від кожного візиту. І таким чином, ну, тобто, піднімаючи рівень сервісу в компаніях, ну, тобто, ми піднімаємо рівень сервісу в Україні, який так всі дуже пишаються.
На тренінгу говорили не лише про стандарти обслуговування, а й про глибше розуміння клієнта, які його очікування, яким має бути ідеальний досвід взаємодії з брендом.
Сьогодні ми говорили про сервіс, і сервіс на сьогоднішній день – це важлива складова розвитку бізнесу. Особливо приділяли увагу складовим досвіду клієнта, а також сервісному мисленню. То що складає досвід клієнта, які елементи, і як команда може еволюціонувати на новий рівень. Ми пропрацьовуємо шлях клієнта і аналізуємо точки взаємодії з клієнтом, і як аналізуємо, як ми можемо побудувати сервіс, який буде передбачати навіть потреби клієнта. Да? Тобто сервіс, який буде з більшою увагою, з більшою турботою до потреб клієнта.
У компанії LEV Development переконані, сервіс – це не лише про комунікацію, а й про кожну деталь, починаючи від першого знайомства з брендом і закінчуючи навіть зручністю розташування офісу.
На сьогоднішній день дуже важливо, так як маємо високий конкурентний ринок, і тільки власним вкладом, власною комунікацією з клієнтами ми можемо їх отримати, ми можемо їх вовлікти в наші продукти, в нашу компанію, в наших людей. Ми намагаємося тримати високу планку сервісу в тому плані, що ми піклуємось про чистоту в офісі, про безпеку на території будівельних майданчиків, про атмосферу в офісі, про те, як, яким чином людина буде добиратися, яким чином вона про нас дізнається. Ми про це піклуємось і кожен день працюємо з цим, навчаємось і покращуємо цей сервіс для того, щоб наш клієнт розумів, чого йому варто жити в Україні, чого, чому йому варто обирати саме проекти компанії LEV Development.
LEV Development вкладає не лише в нерухомість, а й у якість обслуговування. Адже справжня цінність компанії – це задоволений клієнт, який отримує не просто квартиру, а винятковий досвід на кожному етапі співпраці.